Робимо передній наклон тазу та задній. Нахиляємо одну ногу вперед, другу. Так можна багато разів зробити. І потім розгортаємось. Угол між коліном та стегном дев'яносто градусів. І пробуємо підняти задню ніжку. Не відхиляємось сильно в сторону. Можна це робити без рук або з опорою руки на підлозі. Спина не відхиляється назад. Якщо дуже важко, опорну руку можна поставити чуть дальше в сторону. І потім активна робота прямой ногой. Маленькі кружочки в одну сторону, в іншу сторону, домахи вверх та постучати трішечки вбік п'яткою. Працюємо з передньою ногою. Коліна високо не піднімаємо. Якщо дуже важко, можна скользити по підлозі. І потім розслабляємось.